Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сповнився час, каже Ісус, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Розуміємо з цих слів, що покаяння є базовою річчю, про яку повинні думати, живучи як християни. Отже, чи ми правильно збуджуємо в своєму серці жаль за гріхи, чи правильно аналізуємо своє життя в контексті Божих заповідей, чи правильно робимо сумлі... робимо іспит сумління. Отже, можна виділити дві основні помилки християн стосовно власного сумління і його іспиту. Є люди з так званим широким сумлінням, які не відчувають, що вони грішать. Часто такі люди можуть казати, та нікого не вбив, нічого не вкрав, та живу, по-божому живу. Засліплені очі таких людей, бо не роблять добрий іспит сумління. Якщо запитатися таку людину, коли ти, друже, в останній раз ходив до храму Божого, брав участь у Божественній літургії, то людина може сказати, та не знаю, може місяців два-три, півроку тому назад. Для чого мені ходити до храму, брати участь в Божественній літургії, я так напряму спілкуюся з Богом. А коли останнього разу молився, друже? Та може пару тижнів тому, не пам'ятаю. Отже, такі люди переживають духовне засліплення і не бачать гріхів. Є інший тип людей, які мають так зване вузьке сумління, такі скрупулянти, які всюди бачать гріх, навіть там, де його немає. Рахують, скільки разів вони згрішили, і часто навіть те, що вони думають, що згрішили, не є гріхом. Отже, бачимо спотвореність відчуттів, як в першому випадку, так і в другому. Як і перший, так і другий випадок є ознакою духовної недуги, з якої потрібно виходити, яку потрібно лікувати. Отже, якщо ми розуміємо, що наші почуття нас обманюють, як в першому, так і в другому випадку ми це бачимо, то значить маємо застосовувати розум, Богом даний інтелект. А це означає, що ідучи до святої тайни сповіді, Маємо розуміти, що треба робити іспит сумління з катехизмом католицької церкви в руках. Відкриваємо розділ там, де описано божественні заповіді, там, де пояснює церква святі Божі заповіді, і аналізуємо, чи з часу останньої сповіді, по той день, коли сповідаємося, ми виконали ці заповіді чи ні? Якщо ні, якщо порушили, то значить згрішили. І з цього повинні каятися. Для того, щоб не впадати в цей перший вид духовної недуги, широкого сумління, маємо себе дисциплінувати і сказати: я маю сповідатися щомісяця, бо так велить мені церква. Церква знає, що для мене є добрим, і мені це дарує, це вчення. Якщо я маю скрупулятні відносини з Богом, то маємо переконати себе в молитві, переконати, що Бог не є бухгалтером, який скрупульозно рахує наші провини, але й хоче навернення нашого серця. Хоче, щоб ми жили щасливим життям. А оці постійні докори сумління навіть там, де немає гріху, роблять нас нещасними. Тому, дорогі брати і сестри, маємо цілісно сприймати нашу особу із почуттями, із інтелектом. Готуючися до святої тайни сповіді, використовуємо цей дар, який ми маємо, катехизм католицької церкви, робімо іспит сумління. Ну і основне, пам'ятаємо, до сповіді слід приступати щомісяця, бо протягом цього місяця маємо можливість приступати до святого причастя. А це і є ціль нашого покаяння. Сказано, що Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Царство Боже близько. Ось тут, на літургії, у Пресвятій Євхаристії. Слава Ісусу Христу!